Заплатив податки, спи спокійно. Цю фразу, знайому кожному з дитинства, вкотре підтвердили керівники податкової міліції при Державній податковій службі у Рівненській області. Хоча, кажуть податківці, з нового року почали змінювати пріоритети у своїй діяльності.
Головне на сьогодні завдання податкової – перетворитися у сервісну службу, стати дієвим, ефективним посередником між бізнесом та державою. Керівництво податкової міліції України сформулювало перед усіма нашими працівниками дуже просте правило. Сумлінні платники податків не повинні мати справу з податковою міліцією. І цього правила ми чітко дотримуємося.
Podatkova міліція у Рівненській області контролює витрати з державного бюджету, бореться з нелегальним виробництвом та розповсюдженням алкогольних напоїв та викриває так звані конвертаційні центри. Так, на початку року два таких центри було виявлено в Рокитнівському районі та в Острозі.
По даних фактах нами була проведена дослідча перевірка, встановлені факти підробки документів, які послужили для реєстрації, преєстрації. Відповідно, матеріали передані до органів прокуратури, через органи прокуратури передані до органів МВС, де, наскільки мені відомо, порушена кримінальна справа. А враховуючи, що територія скоєння злочину – це є місто Київ, то згідно норм Кримінально-процесуального кодексу, то воно розслідується на сьогоднішній день органами МВС.
Податківці вкотре просять підприємців не приховувати податки від держави та не брати участь у роботі так званих конвертаційних центрів. Бо нове законодавство карає не лише організаторів, а й осіб, які користуються послугами таких центрів. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.